Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас велике свято, 15 серпня, Успіння Пресвятої Богородиці. Вроді свято Успіння, казалось би, що потрібно нам трошки тоскувати, але ні. Це свято, коли ми радуємося, бо сьогодні Матір Божа, вона воз'єдналася із своїм Сином. Завтра, 16 серпня, у нас третій спас, або, як в народі його називають, Горіховий спас. Це завершальне свято періоду літніх спасів. Віряни називають його днем пам'яті нерукотворного образа Спасителя. Третій спас має багато різних назв. У церковній традиції його найчастіше називають Днем пам'яті нерукотворного образа Спасителя, а в народі свято більше відоме як Горіховий Спас. Цього дня святкується також важлива для вірян подія, як перенесення нерукотворного образа Спасителя з Едеси до Константинополя. Згідно з церковними переказами, Ісус Христос одного разу витерся рушником після вмивання, і на тканині відбився божественний лик. Саме з цього рушника художники почали писати ікони Спаса Нерукотворного. Саме ж полотно відтоді вважалося цілющим. Більш розповсюджена назва «Горіховий спас» пов'язана з тим, що саме наприкінці літа починається збирання волоських і лісових горіхів. Їх починають заготовлювати на зиму. І в цей самий час закінчуються жнива. З нового урожаю збирали колоски, з яких пекли свіжий хліб. Тому ще одна народна назва свята – Хлібний Спас. В народі день часто називали холодним, тому що в серпні літня спека вже помітно спадає, ранки стають набагато прохолоднішими, відчувається перший подих осені. Свято ще також називають полотняним спасом.
Хоча ця назва не така популярна, а все тому, що наші предки шанували цього дня полотно, йшли на ярмарку, де продавали тканини. Навіть існувала приказка: «Перший спас на воді стоять, другий спас яблуки їдять, а третій спас на горі полотна продають». Що потрібно нести <clears throat> до церкви на гріховний, горіховий, говорю, гріховний, вибачте, на горіховий спас? Зазвичай горіховий спас віряни святкують з меншим розмахом, ніж медовий та яблучний. Проте повністю ігнорувати цей важливий день не варто. 16 серпня зазвичай відвідують храм, стоять службу, а потім святять кошики. Що можна принести до церкви, щоб освятити? Горіхи будь-які, але все ж бажано лісові і волоські з нового урожаю. Мед, воду, свіжо спечений хліб із зерна нового урожаю, яблука, груші та інші фрукти серпня, букети з квітів і лікувальних трав. За традицією, на третього Спаса також освячували воду в криницях і будь-які джерела питної води. Які існували традиції? Горіховий, холодний, хлібний або полотняний спас в Україні традиційно вважали днем, коли можна попрощатися з літом і починати чекати на осінь. Цей період власники земель, ділянок закінчують збиранням урожаю жита і пшениці, також уже сіють озимі культури. Церква не забороняла на горіховий спас працювати, тому що саме в цей час всі були зайняті збиранням фруктів, овочів, ягід, горіхів, які заготовляли на зиму. В українських селах існувала цікава традиція обирати найстаршу жінку і посилати її збирати горіхи до лісу. Вважалося, скільки вона принесе горіхів, стільки ж повинні принести всі мешканці села, не менше. Також у давнину ткали полотно, вишивали рушники і шили одяг. І йшли на ярмарок, щоб виставити там на продаж своє полотно. Традиційно пекли свіжий хліб і робили настоянку з горіхів. Вірили, що остання має лікувальні властивості, особливо допомагає побороти застуду і вилікувати хворі суглоби.
Саме свято нерукотворного образа Спасителя зустрічали обов'язково в церкві, де освячували святкові кошики. Потім несли продукти додому, пригощали ними рідних, запрошували в гості кумів, друзів. Стіл накривали обов'язково багатий, з великою кількістю страв, свіжими пирогами та горіховою настойкою. Дякую. <clears throat> Їли будь-які страви, тому що Успенський піст до горіхового спаса вже закінчувався. Інколи ворожили за смаком першого з'їденого цього дня волоського горіха. Незрілий – чекайте на важливі новини. Стиглий – прийде велика любов чи добрі звістки. Червивий плід – буде біда, гіркий – до проблем. Гнилий – чекайте на велику біду. Що не можна робити на горіховий спас? Існували й важливі заборони, які стосувалися цього великого свята. Віряни в давнину їх обов'язково дотримувались, щоб не накликати на себе і членів своєї родини лихо. Не можна пліткувати, лихословити, злословити, сваритися і бажати іншим зла. Не варто лінуватися, адже цей період повинен пройти у фізичній роботі. Якщо вас попросили про допомогу, не можна відмовляти. До лісу без оберега, тобто натільного хрестика, ходити було заборонено. Можна зустріти нечисту силу. Ще які прикмети, да? Як не є, але ми все рівно віримо в повір'я, в прикмети. Чимало народних прикмет існували серед наших предків на горіховий спас. Можна спробувати перевірити їх і сьогодні. Багато горіхів на спас, через рік буде хліба про запас. Третій спас хліба припас. Третій спас запитує у вас, чи жнивували, чи в холодку пролежали. Коли гарний третій спас, взимку буде квас. Третій спас на полотні, а хлібець на току. Журавель відлітає до третього спаса, на покрову буде морозно. Ані так і зима зажде. Ластівки відлітають у три рази, у три спаси. На третій спас почався дощ з грозою. Осінь буде теплою. Горіховий спас, сонце на осінь пішло. І також давайте З вами помолимося, які читають молитви на Горіховий Спас. Ці молитви захистять вас від зла і будь-яких негараздів. Молитва Всемилостивному Спасу та Пресвятій Богородиці. Владико, Господи святий, у вишніх живеш і всевидящим Твоїм оком споглядаєш на всі творіння. Тобі прихиляються душі і тіла, Тобі молимось, святе святих, простягни руку Твою невидиму і благослови всіх нас, і прости нам всяке погрішіння, вільне і мимовільне, словом чи ділом скоєне. Даруй нам, Господи, розчулення, даруй сльози змирення душі на очищення від багатьох гріхів наших. Даруй волю Твою, милість світові Твоєму і нам, негідним рабом Твоїм, бо благословенне і прославлене є ім'я Твоє, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Также читають молитву чесному животворчому Хресту Господньому. Та воскресне Бог, і розбіжаться вороги Його, і нехай тікають від лиця Його, хто ненавидить Його. Яко зникає дим, нехай щезнуть, яко тане віск від імені вогню, так нехай загинуть біси від імені люблячих Бога і тих, хто знаменує себе хресним знаменем і в радості глаголять: Радій, пречесний і животворчий хрест Господній, проганяй бісів силою на тобі розп'ятого Господа нашого Ісуса Христа, котрий у пекло зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам хрест свій чесний на прогнання всякого супостата. О, пречесний животворний хрест Господній, допомагай зі святою Пані Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесного животворчого Твого Хреста і збережи мене від усякого зла. Ослаби, прости, пробач, Боже, гріхи наші, вільні і невільні, як у слові, і в ділі, і у веденні, і не введенні, як у дні, в ночі, як в розумі і в думці, все нам прости, як благий і чоловіколюбець. Тих, хто ненавидить і кривдить нас, прости, Господи, чоловіколюбче, благотворящим Благосотвори братам і рідним нашим, даруй якоже до спасіння прохання і життя вічне, немічних тілом відвідай і зцілення даруй, сущим на морі управи, мандрівникам допоможи у мандрівці, служцям і милуючим нас гріхів залишення даруй, тим, хто заповів нам, недостойним молитися про них, помилуй з великої Твоєї милості. Пом'яни, Господи, раніше померлих отців і братів наших, і упокой їх, як осяє світло лиця Твого. Пом'яни, Господи, братів наших полонених, і позбав їх від усякого обстояння. Пом'яни, Господи, плодоносних і доброчинних у святих Твоїх церквах, і дай їм якоже до спасіння прохання і життя вічне. Пом'яни, Господи, і нас, смиренних і грішних, і недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуму Твого, і настави нас на стежку заповідей Твоїх, молитвами Пречистої Владиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, і всіх Твоїх святих, яко благословен єси на віки століть. Амінь. Ще раз напоминаю, що 16 серпня православний світ відзначає Горіховий Спас, або його ще називають Хлібний Спас. За легендою, правитель Едеси тяжко хворів, тому вирішив звернутися до Ісуса за допомогою. Ісус сказав йому взяти полотняний рушник та чисту воду. Він вмився, обтерся рушником, і на ньому з'явився образ Спасителя. Щойно він доторкнувся рушника і одразу одужав. Згодом імператор Константин Багрянородний віддав наказ викупити полотняний рушник в едеського царя. Так рушник потрапив в Константинополь. Саме тому свято отримало назву Спас на полотні. Також його називають Горіховий. І ще раз розкажу вам про традиції, хто тільки що присоединився. Останні дні літа присвячені посіву хліба, через це свято отримало назву Хлібний Спас та Спожинки.
Жінки в цей день вранці замішували тісто з борошна нового врожаю та печуть пироги з короваями. Страшним гріхом в цей день буде викинути хліб, а ще гірше – затоптати ногами хлібні крихти. На свято не забороняється сільськогосподарська праця, навпаки, сьогодні потрібно добре попрацювати. За повір'ям, лінощі принесуть в наступному році голод та 33 нещастя. 16 серпня люди заготовляють банні віники з ліщини. Її гілки потрібно сушити окремо від інших дерев. Горіховий віник має цілющу силу. В цей день проводять обряди на успіх. В давнину люди дуже шанобливо ставились до горіхів, адже вони є символом багатства та достатку. Тому в лісі всі шукали гілочку, на якій буде два-три горішка. За повір'ям, хто сьогодні відшукає гілку з двома або трьома горішками, той проживе весь рік в достатку. Однак при цьому потрібно обов'язково помолитися. Також горіховий талісман завжди потрібно носити з собою. Горіхи не повинні бути гнилими, бо це потрібно обов'язково перевірити, інакше чекайте неприємностей. Від червивих горіхів слід одразу позбутися, бо вони є предвісниками біди. Гарною прикметою вважається, якщо під час збору один горіх впаде з дерева та вдарить по голові. Це принесе приємну новину про багатство. І які роблять ритуали з зернами. Якщо не знайшли сьогодні щасливих горіхів, то можна провести інший ритуал на залучення достатку. В ліву руку візьміть жменю зерна та покладіть в невеликий шматочок тканини. Помоліться, зав'яжіть три вузла та сховайте. На четвертий день перемеліть зерна та спечіть з них хлібець, який потрібно з'їсти самостійно. І які прикмети в цей день? Гроза до теплої погоди у вересні. Журавлі відлітають у вирій, вже на Покрову прийдуть перші заморозки.
Всіх я вас вітаю зі святом. Сьогодні у нас свято Успення Пресвятої Богородиці. Завтра, ще раз напоминаю, 16 серпня ГОРІХОВИЙ СПАС або Хлібний Спас. Так я вас всіх вітаю із Спасом, бажаю мира, добра, достатку і молімося Пресвятій Богородиці за мир на нашій землі і в нашій Україні. Бережи вас всіх, Боже!